Adire, io sono qui. Adire, ti ho chiuso. Oh, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì,

Якупачок, <поцьку> ухаю, по Покажите, я копачок, що за рухи у А Ну копачку, ходять І танцюють. так танцюють, і так танцюють. Це не пане, це не обнімається. А і дівчата, і хлопці <поць> там. А реченьку вас танцювали. я на реченьку, так. А як реченьку можете з нами? Вийду я на веченьку, гляну на село. Всі люди гуляють, а мені не весело. Так от давайте сюди. Це ви показуєте Житомирський ваш варіант? Так, так. Я тут не знаю. А тут мені цікаво, просто покажіть. Тут вийди, я на рядчинку брали, саток, як оце воно.